Друзі, хто в пошуках кабіни на п'ятдесят кінських сил з кондиціонером, ви знаєте, що в нас є трактори Fighter п'ятдесят кінських сил, вартує така моделька одинадцять тисяч умовних одиниць. І віднедавна у нас з'явилась в продажі більш така доступніша модифікація, теж п'ятдесяточка Fighter, але вартує вона десять тисяч сімсот умовних одиниць. Теж вона з кондиціонером, теж з пневматикою, з примусовою гідравлікою, на високій резині. Єдина різниця, що, наприклад, я вам покажу, дорожча версія, дорожча версія оздоблення всередині є пластиком повністю, і важіль перемикання реверса біля керма, і керування задньою навіскою, ось ви бачите, є на правому крилі. Ось ця модель вартує одинадцять тисяч. Ось, і покажу вам більш бюджетне виконання за десять тисяч сімсот. Тобто важіль перемикання реверса у нас зліва від сидіння. Пластик сірий замінено на ось таку екошкіру, дермантин, хто як називає. Ось так воно виглядає. І бачите, що керування гідравлікою у нас з крила перенесли справа біля сидіння є рычажки. Відповідно, реверс, бачите, тут немає нічого. Вся решта — це той же самий Fighter п'ятдесят на п'ятдесят кінських сил з великою гарною об'ємною кабіною на великій резині з кондиціонером. десять тисяч сімсот, одинадцять тисяч рівно. Телефонуйте, набирайте, з радістю вас проконсультуємо.